Зважаючи на дані британської розвідки, яка порівняла втрати нашого ворога, зараз попрошу наших режисерів показати ці цифри на екрані, так, розуміємо, що, власне, в них втрати зменшуються. Про що це свідчить і, можливо, нам є про що задуматись?
Ну, в першу чергу треба відзначити те, що е, дійсно сьогодні Росія змушена перейти до активної оборони, тому що е, багато місяців підряд, згідно вказівки Putin, йшли наступальні операції, не рахуючись ні з чим. В першу чергу з живою силою, з технікою, боєприпасами і е, завдання стояло захопити Бахмут, Авдіївку, Вугледар, Сватово, Кремінна і посилити позиції на півдні. Для цього задіяли всі резерви, кидалися всі сили спочатку тих е, професійних військових частин, які були в армії в цілому, і вагнеровці, пізніше задіяли спецпідрозділи. Це повітряно-десантні війська, десантно-штурмові, е, морську піхоту і, зрозуміло, найманців, які ще залишилися. Але якраз за рахунок того, що ми кожен день е, знищили від шістсот до тисячі ста чоловік, е, ми дуже потужно е, послабили е, взагалі обороноздатність і особливо агресивність російських військ, і вони сьогодні вже не можуть проводити наступальні операції по ряду секторів, хоча ж зберігають якісь е, можливості, особливо по Бахмуту. Сьогодні намагаються е, ударити по Кремінній, але це вже секторальні удари, вже великих позицій і потужних підрозділів, які мали е, бойову підготовку, в Російській Федерації повнокровних немає. Тому е, правильно говорять і наші колеги із е, британської розвідки, із американської розвідки про те, що вже основний стратегічний потенціал вичерпується. Росія вже не може проводити стратегічні наступальні операції, навіть захопити окремі населені пункти, хоча вже все бере під контроль особисто Putin і щоденно, рано і вечором вимагає від Шойгу, Герасимова і Пригожина доповіді, що захоплений Бахмут, наприклад, або Авдіївка, або Вугледар. Якраз цей формат вже не працює і, зрозуміло, вже об'єктивно вони переходять до оборони. В обороні дійсно менше втрат, тому що тоді, коли наступали, вони не рахувалися ні з живою силою, ні технікою і направляли просто величезні угрупування і підготовлених, і мобілізованих просто на наші бойові позиції. Ми їх знищили масово. Зараз також іде знищення, але вже трохи зменшення. Ми говоримо про сімсот, наприклад, чоловік, тепер говоримо п'ятсот шістдесят, п'ятсот двадцять. Це також немало, це щоденно. Ми говоримо, за десяток днів це вже бригада, за два місяці це вже п'ять-шість бригад.
Тобто, Тобто ваша думка, що е, ділянки фронту в районі Бахмута, Авдіївки, Вугледара, Кремінної контролює особисто російський диктатор Путін. Правильно я розумію?
Е, точно так, тому що він, за нашими оперативними даними, наприклад, по Бахмуту вже установлював сімнадцять термінів захоплення. Від дев'ятого травня прошлого року до е, практично е, двадцять четвертого лютого цього року, тепер перенесено до першого квітня, а тепер знову до дев'ятого травня. Ставив завдання і Шойгу, ставив завдання декілька разів уже Суровікіну, тоді Пригожину, тоді знов Шойгу Герасимову, тепер вже всі фотоскопом Шойгу, Герасимов і Пригожин, які взялися виконати це завдання. Але для Путіна не скільки це стратегічний об'єкт, це Путіна вже момент істини для нього особисто, що він не може реалізувати цей план і показує, що армія не здатна побороти український народ і захопити навіть тактичний населений пункт, там, де потужно стоять наші бійці, які дійсно створили якраз і Бахмутську напрямку, і інші, як не фортецю неприступну. І в даний момент це вже стає не тільки як військовий об'єкт, а це вже військово-політичний формат. А для Путіна це підрив його авторитету. Він фактично не здатний завоювати ті ви, е, позиції, про які він вже неодноразово говорив, і закінчив спецоперацію, як він говорив, вже буде найближчим часом. Проходять місяці, проходить рік, ніякого закінчення нема, навпаки, ми не тільки ефективно обороняємося, а проводимо контрнаступи і в перспективі перейдемо на, до наступальних операцій.
Пане Миколо, у мене до вас запитання. Речник Ради нацбезпеки США Джон Кірбі заявив про те, що російські загарбники можуть почати наступ на кількох напрямках фронту із покращенням погодних умов в Україні. Зрозуміло, що ми не будемо говорити про контрнаступ Збройних сил України, але ми хочемо з вами обговорити, чи можливий наступ на певних ділянках фронту за умови покращення погоди з боку російської армії.
Ми просто повинні реально оцінити можливості Росії, поряд тим, що вони втрачають і втратили більшу частину професійних військ, які ще більш-менш ефективно проводили бойові операції. Це і наші бійці, і командири підтверджують щоденно. Але для того, щоб наступати, треба великі сили. І вогневі, ракетні, бронетанкові, відповідно, і е, особливо жива сила, які дійсно вміють воювати і е, пройшли, відповідно, не тільки курс підготовки там два-три місяці, але дійсно приймали участь в бойових операціях і можуть вести реальні бої. Таких надзвичайно мало. Тому що розпочинати операцію треба, по-перше, Російській Федерації е, згенерувати великі сили, боєздатні частини, яких дуже мало, і зрозуміло, що це повинні бути проривні напрямки, де ми не очікуємо. Сьогодні ми контролюємо за рахунок космічної розвідки, радіотехнічної, тактичної, агентурної, польової, бойової, практично всі ресурси Російської Федерації, де вони їх накопичують, коли вони саджають їх на потяги, або в автоколони, або передислокують по морю.
пересуваються, і ми тут маємо по резервам бити, де вони підходять до фронту, в яких точках і де вони планують концентрацію військ. Тобто вже сьогодні нічого не приховаєш. Тобто ми готові до любих сценаріїв, тим більше за рахунок новітньої озброєння техніки, яка сьогодні вже б'є ракети «Хаймерси», наприклад, на сто кілометрів практично, є вже більш ракети після останніх «Рамштайнів» до ста п'ятдесяти кілометрів, а це знищує резервів тих на підходах. Тому великих несподіванок не буде і великих позицій в Росії, що вони згенерували, на даний момент немає. Мобілізованих, які вони сьогодні е, призвали, десь біля ста п'ятдесяти тисяч є, ще сто сорок вони призивають за рахунок якраз весіннього призиву, але ці люди не готові, не мають і злагодження, нема підготовки, і з іншого боку бою на, е, на полі бою вони покажуть надзвичайно низькі якості, або е, здаються, або гинуть, або кидають поле бою.
Пане генерале, от, власне, ви говорили про велику силу, я хочу вас уточнити. Керівник ГУР Міноборони України Кирило Буданов в крайньому інтерв'ю зазначив, що з числа офіційно призваних в Росії близько сто двадцять тисяч солдат Російської Федерації не перекинули до України. В середньому за місяць вони мобілізують по двадцять тисяч людей. Ваша думка, зважаючи на лінію зіткнення, це багато чи мало?
Е, це надзвичайно мало. Навіть якщо ми говоримо їх там сто двадцять тисяч, а це якщо ми говоримо совокупності мобілізованих за перший хвилі, мобілізованих за другий хвилі, і ще є така чітка позиція губернатора, щоб кожна губернія, у лапках я беру, дала по тридцять-сорок тисяч добровольців, контрактників, всього чотириста тисяч. На сьогоднішній день ми можемо, да, дійсно говорити сто двадцять-сто п'ятдесят тисяч, які вже є в рядах оцих мобілізованих. Але це не готові, не мотивовані е, військовики Росії. Вони не хочуть воювати, тому що розуміють, е, рух на фронт – це путівка в, в один кінець. Як правило, е, їх практично або знищують, або вони здаються в полон, або заградзагони їх знищують там ззаді. Тому перспектив дуже мало. Тому в даний момент ми говоримо, ця кількість, яка вони покажуть мобілізована, вона, як правило, не боєздатна. Підготувати таких бійців, як, наприклад, повітряно-десантні війська, <clears throat> я сам спецназ, коли проходив строкову службу, це потрібно від року для е, рядових і е, сержантського складу до трьох років для офіцерів. Часу в Росії цього немає. Мотивованих людей, що туди йшли, також нема. Це притягнути практично за рознарядкою або силовим способом. Тому нема рівня підготовки, нема мотивації і, відповідно, нема вже злагодження, щоб сформовані були бойові частини, які готові е, формувати якісь е, удари по окремим напрямкам. Це сьогодні надзвичайно складно. Тому неочікувано, ще раз підкреслю, нічого не буде. Готовності масового наступ, наступу нема. Тим більше лінія фронту, про яку ми говоримо, тисяча двісті п'ятдесят кілометрів. Від е, Сватова Кремінна напрямок, Авдіївка, Вугледар, е, відповідно аж Запорізька область, Херсонська, величезний простір. Навіть організувати декілька наступальних операцій, для цього потрібно декілька сот тисяч підготовлених бійців.
Пане
Росія сьогодні цього немає і перспектив, я думаю, широкомасштабного наступу немає. Буде концентрувати в окремих напрямках, продовжувати і Бахмут, продовжувати Вугледар, Авдіївку, Мар'їнку, Лиман. Оце ті напрямки, які ще будуть. Обстрілювати будуть сьогодні і е, Кремінну, як ми говоримо, тримати е, оборону у Сватово, тому що там може бути потужний удар, який ударить їх з фланків по Донецькому групуванню.
Пане Миколо, ви згадали про живу силу, а от, власне, нас цікавить ще стосовно боєприпасів і озброєння. Власне, The Wall Street Journal пише про те, що російські кораблі переправляють через Каспійське море велику кількість, власне, іранських боєприпасів для Росії. Так, і за минулі шість місяців, підрахували журналісти, вантажні судна перевезли понад триста тисяч артилерійських снарядів та мільйон патронів з Ірану. Як ви думаєте, чи використали вже росіяни цей величезний арсенал зброї? І, в принципі, скільки, скільки це багато, мало, скільки вони можуть використовувати за якийсь певний період? Як ви можете це пояснити?
Е, ну, ми говоримо, якщо триста тисяч, це надзвичайно мало, тому що Російська Федерація масово обстрілює щоденно, а це, е, якщо ми говоримо по всьому периметру фронту, це е, декілька десятків тисяч. Тому в даний момент це десь приблизно десять-дванадцять днів, не більше, якщо вони працюють в штатному режимі. А тим більше, якщо розпочинаються якісь масові обстріли або з нашого боку потужні контрудари, вони використовують двічі-втричі більше. Тобто це проблему не вирішує. Дійсно, це частково е, якісь закриття окремих невеличких напрямків, забезпечення артилерії якраз боєприпасами, але для Російської Федерації при тих агресивних намірах і по лінії фронту потрібно мільйони боєприпасів щомісячно, по два, три, а як вони раніше використовували, і десять мільйонів. Перші дні і перші місяці використовували вони буквально щоденно шістдесят до ста тисяч. Якщо ми говоримо десять днів або місяць, це вже три мільйона. От, надзвичайно величезна кількість. Мало того, вони неефективні, тому що це, як правило, старі снаряди або боєприпаси, невисокоточні, які не завдають якраз великої шкоди нам. Ми вже, вже освоїли якраз їхню тактику і стратегію ведення агресивних обстрілів і е, артилерією, і ракетами, і навіть градами, ураганами, смерчами. Це е, керовані якраз міномети реактивні. Оце це все ми бачимо. Тому Іран не допоможе. Дійсно є факт, що йде допомога, але контр дії сьогодні розробляються і нами, і партнерами свого С Ш А, Британії, Німеччини, Франції і Ізраїлем щодо припинення таких поставок і недопущення їх виготовлення на території Ірану. Це в першу чергу недопущення балістичних ракет, про які домовився і Putin, а тоді, відповідно, Патрушев із керівниками Ірану, Хомейні, це духовний лідер і е, корпус стражі Ісламської революції, який займається поставкою. І зрозуміло, що зараз потужні оперативні дії е, проводяться і заходи по знищенню заводів, складів боєприпасів, як на території і Ірану, і Сирії, де вони це організували. І потужний оперативний тиск іде, перше на політичне керівництво, на президента, на Ем Зе Ес Ірану, які відмежовуються від таких поставок. Тому я думаю, що будуть задіяні такі механізми, які будуть і фізично зменшувати підтримку Ірану Російської Федерації, а в перспективі і політично. Потужний буде тиск багатьох країн, що Іран не витримає такого тиску однозначно. Я думаю, що
Пане генерале, зрештою, минулого тижня облітала соцмережі, інфопростір новина про те, що а, ватажок П В К «Вагнер» Євген Пригожин радить російській владі нібито оголосити про закінчення так званої спецоперації і закріпитися на тому, на тих окупованих територіях України, на яких вони зараз є. Мене от цікавить думка ваша стосовно такої особистості, як Пригожин, тому що я бачу, що деякі російські журналісти його підтримують, деяка російська еліта навпаки проти нього. Хто це такий і яка його роль цього Пригожина в війні, що означає його заява і чи має вона сенс?
а, Putin, як правило, відпрацьовує альтернативні варіанти, і він е, з одного боку е, посилює позиції військових, спецслужб, з іншого боку е, Пригожин довірена особа, як приватні компанії, які діють більш ефективно. От він маніпулює, то піднімає, то далі його критикують, опускають в даній ситуації. Пригожин тут грає якраз е, роль такого е, громоотводу. Він показує, що дійсно є альтернатива, а можливо піти на переговори. З одного боку, це наче дає сигнал російському суспільству, що ми вже завоювали, можемо зупинитися, тобто якісь е, параметри спецоперації виконані. А з іншого боку, підігрує темі е, самого Putin щодо необхідності переговорів, про що Putin говорить і говорив з Сі Цзіньпіном, з Ердоганом, президентом Туреччини, з е, рядом лідерів Європи, наприклад, із е, італійцями, французами в свій час, е, Орбаном, угорцями і е, новим президентом Бразилії Лулу. Тому в даний момент воно вписується в цю схему, тільки він подає собі кон'юнктурно, в рамках начебто оцінки воєнної ситуації, перспектив, можливо, навіть програшу і необхідності якогось, е, якоїсь паузи і е, підготовки нового наступального режиму, але вже після е, того, коли буде перемир'я, накопичення резервів, підготовлені війська і тоді зроблено наступати. Тобто йде якусь начебто альтернативу видиму, але з урахуванням того, що він начебто сам учасник бойових дій, бачить ситуацію на полі бою і дає жорсткі такі нестандартні рекомендації. От, зрозуміло, це гра, тому що одну лінію веде Міноборони, другу лінію веде, відповідно, спецслужби, там, які контролюють ситуацію і дають формати, як натиснути на нашу державу і способом масових обстрілів по цивільному населенню, і способом, можливо, на проведення і загрози контрударів, включаючи ядерний, і е, Пригожин, який а, іначе дає альтернативу е, якогось е, режиму е, домовленостей, перемир'я, ну і, зрозуміло, тоді накопичення нових ресурсів для проведення нових агресивних війни і проти України, і проти наших союзників.
Пане Миколо, до вас таке запитання. Ми бачимо, дуже часто зараз з'являються світлини і відео з фронту, де просто нереально велика багнюка, і там застрягають не лише автомобілі, позашляховики, але й танки доводиться витягувати звідти. Як ви думаєте, в принципі, от така погодня обстановка на сході нашої країни, наскільки довго ще може тривати ось таке місиво, так? І за скільки часу приблизно може погода сприяти тому, аби почався наступ росіян або ж контрнаступ Збройних сил України, бо ми розуміємо, що обидві сторони зараз не можуть активно атакувати, бо є оце місиво на фронті.
В першу чергу треба сказати, що сьогодні місто стримує обидві сторони від активних наступальних операцій, але ще раз ми повертаємося до росіян. Вони не мають е, стратегічного потенціалу для наступу, для тактичних можливостей – да. Але це ми чітко передбачаємо і готові до таких дій в плані і контрударів, в плані оборони активної, ефективної, нестандартної. Це перша складова. Для нас цей період ми використовуємо для накопичення резервів. В першу чергу йдуть е, всі програми, передбачені трьома крайніми Рамштайнами, дев'ятим, десятим, одинадцятим. Це потужне озброєння, це в першу чергу танкові системи, декілька сот. Це бронетехніка надпотужна, Б Т Р, Б М П, також біля чотирьохсот. Це, відповідно, самохідні артилерійські установки, ракетні системи, ракети дальнього радіусу дій, радіолокаційні системи. Це літаки поки ще не Ф шістнадцять, але Міг двадцять дев'ять. Це радіолокаційні моделі, які знецінюють системи керування ворогом. Це розмінування, це ті е, можливості, які дають е, форсувати ріки. Фактично, ми за цей період, поки багнюка, поки ворог не має активності, ми накопичуємо резерви і особливо боєприпаси, біля яких іде дискусія в Євросоюзі сьогодні, чи оплачувати, чи не оплачувати, де закупати, чи в Євросоюзі, чи за межами. От. Але сьогодні вже приймаються рішення, це нові, так сказати, поставки мільйони снарядів, ракет, мін, інших. Тобто ми використовуємо ці режими і для поставки озброєної техніки, і для підготовки бригад прориву.
Тільки на базі Ем Ве Ес дев'ять, це потужні бригади мотивованих людей, підготовлених, це, як правило, добровольці, які вміють воювати і готові сьогодні йти на надзвичайно ефективні наступальні операції. Поряд з цим готує Міноборони, спецпідрозділ різних відомств, включаючи Ес Бе У, Головне управління розвідки, це якраз генерація всіх сил, проведення злагодження. Оце якраз цей період, який ми використовуємо не в активному режимі підготовки наступу вже безпосередньо на полі бою, а поки як стартові можливості. І це дасть е, через декілька тижнів ми передбачаємо, що це все стухне, буде вже більш так придатна погода не е, в окопах сидіти, а дійсно рухатися по суші, там швидше вона підсихає. І це передумова для нових наступальних операцій нам. Де приймають рішення? Зрозуміло, це справа Генштабу, це таємна інформація. Вони сьогодні розпрацьовують альтернативні удари, і відволікаючі, і основні, і, зрозуміло, там, де передбачаються е, можливості широкомасштабних дій по звільненню території. Це може бути і Схід, це може бути Південь, може бути Донецький, Луганський напрямок, Запорізький напрямок, але це може бути і рух аж до Криму. Тобто є перспективи, є сьогодні вже підготовка на е, стадії завершення. Думаю, що найближчі тижні, як говорив і міністр оборони, і сам Зеленський, і ряд е, наших партнерів С Ш А, готовність до наступу буде висока.